Вітаємо глядачів нашого каналу. Сьогодні ми приготуємо розсольник. Спочатку беремо м'ясо, ріжемо його на шматочки і варимо близько години. В бульйон всипаємо попередньо замочену перловку і ще варимо двадцять-тридцять хвилин. Після цього всипаємо нарізану соломкою картоплю. Варимо десять хвилин. Зробимо засмажку. На змащену олією пательню висипаємо подрібнену цибулю. Додаємо натерту моркву. Трохи підсмажуємо. Додаємо нарізані соломкою квашені огірки. І все разом тушкуємо близько десяти хвилин. Нашу засмажку вкидаємо в бульйон. Додаємо розсіл з огірків. За бажанням розсолу можна додати ще. Солимо, перчимо і ще варимо п'ять-десять хвилин. Хай смакує!